Доброго ранку, друзі. Хочу показати вам утрішні Крупувки. З одного боку тишина і спокій, немає людей. Отак спокійно, спокійно, так нема ніде нікого. А з другого боку сходяться всі ті, хто йдуть на роботу. Хтось привозить товар, розгружає, суматоха. Хтось біжить, там якісь зонти вигружають. Е, тепло, <laughs> бо починаються теплі часи. І ось так цікаво наблюдати за цим всім. На лавочці розтає сніжочок, який зійшов, ішов ще сьогодні ночі. Сьогодні ночі ще був сніг. А зараз капає стріх, все розтає, зійшло сонечко. День такий прям починається дуже благоприятний. Хороший, йдеш і наблюдаєш. Хтось відпочиваючи, видно, що це відпочиваючі ходять зрання ж, коли нема багато людей. А в основному всі люди двигаються до роботи, всі до праці. Зараз у нас півдесятого, десь робочий день тут починається з десяти часов, тому сходяться люди на роботу. І я в тому числі нарядилась, вирядилась, і в мене в голову прийшла мисль, що мені треба сходити в Медіаексперт і купити собі <laughs> наушники. Трошки пізніше вдома розповім вам, чого я вирішила їх купити. Зараз ідемо з вами. Хотілося, звісно, зустріти Діану, щоб вона мені допомогла вибрати. Ну, якщо не буде, то, звісно, буду купляти сама. Ну, ви знаєте, хочеться це дужче, чим болить. Захотілося і йду. Все, побачимось в Медіаексперті. Так, ось ми з вами до Медіаексперту прийшли. Зараз будемо вибирати собі наушнички. Медіаексперт. Такий у нас магазин. Дуже гарний. Ну, я думаю, якщо я буду знімати і йти, то можна нарватися на неприємності, да?
Так, отака красота. Купила все-таки, добилася. Це я дуже давно хотіла, ще Наташа приїжджала, мені дала послухати, вони мені треба. Потім розкажу вдома. Ціна за все. Стоять вони сто дев'яносто дев'ять плюс тридцять п'ять гарантія. Е, двісті, коротше, тридцять п'ять за все. Ну, на касі мені сказав, що гарантія два года, ну, возврату не подлежит. Наверно, будуть ремонтувати. Ну, я аж засумнівалась. Ну, вже заплатила все, як Бог дасть. А документів стільки на оце гарантію, гляньте. Дивіться, скільки тут бумаг. Як наче я кредит в банку взяла, а не купила в магазині наушники. Все, купила у Пепки пакет, складуюсь і виходжу, бо вже жарко мені чогось. Ой, друзі, про цей апарат цілий анекдот. Гляньте, апарат, я думаю, сонце, може, вам не дуже й видно. Ціна п'ятдесят злотих, десять і двадцять. Через апарат купить. Отак намальований цей кіоск. А я колись з Вовиком ми знімали, як тільки приїхали, і показували вам. Та казали, що це таке? Чи ручки якісь, чи карандаші. Турки нічого не понімали. А це як почули, що прийняли закон, що можна курити. Ліді кажу, скоро і в Польщі таке буде. Вона каже, так ми приїхали вже, оці стояли, що можна підійти в цей апарат і купити, покурити. Так що такі діла. Отаке в нас вже імеється, отакий кіоск. Бачите? Ну, не дуже багато, щоб бага-, бачити, що багато людей що-небудь там <laughs> стоять в очереді, курять, не бачила ще. Ну, зато обратила внимание, що тепер є. Дивіться, сніг лежить, у нас сніжок. Ночі ще був сніг. І цвітуть кульбабки. Тут приспособлено все. Гори в нас сьогодні дуже красиві. Привіт, друзі. Ну що, вийшла походить? Походить і прийдеться йти додому. Взяла двісті злотих. Наушники казали мені, хтось казав, що такі наушники стоять сто сімдесят. Думаю, і тридцять п'ять у мене було на розходи. Думала, сходимо з вами вниз. Я ж куплю оті маки, які планувала колись собі, напланувала, красиві маки бачила. І думаю, піду і заодно куплю маки, поки Валік з Богданом вдома. Що ви думаєте? Наушники оказалися двісті, і ще і гарантія тридцять п'ять. І всі мої тридцять п'ять, наче вони мене просканірували.
Забрали всі гроші з кошелька. Заплатила двісті тридцять п'ять злотих і щаслива тепер буду йти додому. Ой, господи. А другий раз уже виходить я не захочу, естественно, тому що це другий раз. Зараз на етаж піднімуся і все. І зараз настільки в мене пустий кошельок, <laughs> що я не можу зайти дитині навіть купити якийсь барнік. Ну нічого, це не катастрофа. Все одно сьогодні треба з ним вийти. Він на больничному, але треба з ним вийти сьогодні на площадку. Мать дала задання. Так що по-любому я ще буду сьогодні спускатися. Все, дівчатки, топаємо додомку. Отака утрішня прогулочка. Люблю утром гулять, прохладно, хорошо, э, спокійно, людей мало. Так хорошо, так благодать, одним словом. Все, пока-пока. Отаке в мене снідання. Три яйця, трошки сметани в них і помідорка. Кого інтересує, що я їм, отакі, отаке снідання на цій неділі. На тій неділі буде пісний, пісна неділя. Так, дівчата, пообідала вже. Я пообідала і зробила собі кофійку, і знайшла ще ромашку конфетку. І думаю, не знаю, як я виглядаю, бо ще буду йти. Валік заряджає мені наушники, зараз будемо попробуємо, як вони виглядають. Сказав Валік, що хороша фірма, бо я так наугад брала, як попало, пойдеть. Та скажу ж вам, для чого я їх купила. А чого я ламаю голову, все время їх хочу, хочу, а вічно не достачає, не вистачає грошей. Думаю, та нехай пізніше, пізніше. Ой, господи, дівчатки. Я ж ну, дуже багато времени хожу по вулиці. Так люблю, коли в мене хрестик отут. Хожу багато по вулиці. Іду за Богданом у школу, ну, хожу, прохажуюся. Одні ті самі дороги, одні ті самі міста, одні ті самі хати. Особливо, коли йду в школу, і йду понад заборами і заглядаю до людей у двори. А люди то, то полять, то цвіточки садять, то гребуть і дивляться на мене, а я на них. І мені так себе жалко стає, що я ходю без, бездомна. І починаю плакати. І кожну походку у школу я не проходжу ту дорогу, щоб не заглянути до когось, і на мене не глянули, я себе не пожаліла. І з-за того це в мене таке состояние, що я обіжена все время.
І мені дівчата посоветували, кажуть, купіть наушники. Не обов'язково музику в них слухати. Я дуже люблю проповіді слухати. Жизненні. Е, Дуже люблю слухати, якщо молитвенні, то є там Старостенко, батюшка, дуже співає е, церковні хороші пісні. Ну, в- е, на- Накачають мені, е, Ліда поможе накачати. І включу і буду слухати, чи може якесь колись аудіокнижку якусь, чи що-небудь. Я буду відвлікатися, надіну ті наушники, вони гепають. Чого великий, не маленький, щоб його не видно було. Е, Не, не завжди вони громкі. Наташа як приїжджала і наділа мені оці, вони глушать всю тиш на вулиці весь шум, а именно в ухо громкость доносять тобі те, ну, чіткость. А я з самого маличку люблю все громке, люблю громко, щоб мені кричало, якщо в машині музику включу, то щоб машина дрожить, Вовик терпіть не може. Е, так що <laughs> треба мені ходити, от прям буду в цих наушниках все время по вулицях, включу собі якусь молитву чи включу собі якусь церковну е, цю пісню і буду там такі є, ми дома часто слухали «Милосердный Отец», «Царица Небесная», «О Всепетая Мать», і батюшка Головін, я його обожаю, просто проповіді. М, е, Ну, в общем, я включу собі, і я буду відвлікатися від тих дворів, від усього, я буду йти, слухати, вникати. І для цього я купила. Е, Дуже часто я монтую відео, роблю з, е, на всю хату ж у мене оце звуки, монтування, включаю, підключаю. Вовик каже, я е, глухонімий, я тільки, навіть якщо відео, то якщо є субтитри, то він читає. Освободю трохи хату, що зможуть усі общатися, а я буду займатися своїм ділом. Із-за того тільки взяла оці великі, що на уші, що я почула, Наташа мені дала послухати, наскільки вони доносять в голову, і лівих звуків не буде. Ще й сьогодні утром з Лідою консультувалась, кажу: "Ліда, може, треба маленький, все-таки не дуже удобно його носити все время на голові". Каже Ліда, ну все одно маленькі вам не дадуть того, отвлечення буде по-любому, ви будете вправо-вліво, все будете чуть, маленькі є маленькі. Ну, ви, звісно, дивіться самі, якщо треба, щоб чіткость, громкость. Я люблю аудіокниги слухати багато, дуже часто я прослухувала е, «Самый богатый человек Вавилона», е, багатий бідний, е, багатий папа, бідний папа. М, Дуже люблю Наталю Грейс слухати. Е, ну, в общем, нравится мені дуже Любов Овчинникова, я її слухаю постійно. От що-небудь собі включу, воно мені буде чітко в ухо, громко, хорошо. Хай мені буде невдобно, я думаю, мені другий раз очки давлять. Обруч не можу носити на голові, бо він мені давить, від нього болить голова. Може, від цих наушників буде боліти голова. Ну, зять каже, на шию опустите, якщо вже мішають, там опустите на шию. Ну, в общем, девочки, оце крутила, вертіла, крутила, вертіла. Взяла і купила. А тепер уже як буде з ними, так і буде. Буду вам розказувати, чи вони мені надо, чи не надо. Но я думаю, що вони мені, я вже спасаюся, як можу. Е, спасаюся, тому що, я кажу, нервна система нікуди не годна і чимсь треба відвлікатися. Це в наших інтересах. Ніхто за мене нічого не зробить, якщо я сама не зроблю. Жалко грошей, звісно, бо їх немає, один Вовик робить. Важко. Ну, я йому вчора сказала, кажу, я все-таки решила, наушники надо. Він каже, сьогодні я заморений, каже, вже не підемо, бо і пізно приїхав. А завтра, каже, сходи і купи сама. Так що, дівчатки, не знаю, піддержите чи не піддержите. Я сейчас оце відео смонтирую сьогоднішній день. Ну, хороший день після зими, казала Ліда. І хорошо зима, і все, ну вже мені надоїло, вже хочеться більш. Положена весна, кінець апреля, значить, положено. Надо, хочеться зняти вже з себе все. І я сьогодні вділася тепленько, вийшла на вулицю. Ну, ви знаєте, і розтає, вроді тепло, ну жарко не було. Вітерець все одно з гор продуває холодний. Ну, ще підемо з Богданом, піду в парк, треба мені його провести в парк погулять. Я не можу знайти свої очки. Ми Вовику зробив собі ж очки, ходили в той, і зробили йому очки такі, щоб постійно в них ходити. А я собі купляла, в них вже робила теж провір для читання. У них я робила, і щось вони до трьохсот, двісті сімдесят чи що стояли, дорогі. І приїжджав Глебушка, з Богданом балувалися і зламали, стрибнули на них і зламали. Я спитала, кажу, а поламані? Вони кажуть, треба принести забачить. Принесіть, забачим. Ну, в общем, треба подивитися на них. То, мабуть, вони в мене десь у дивані складені от сонця очки прошлогодні, Вовкині, мої, і там, мабуть, оці. Я тепер не, сама диван не підніму, чи кровать не, не там під матрасом. А Вовик як прийде, треба знайти, то треба мені ще сходити в оптику, щоб, може, вони все-таки не двісті сімдесят буде, хай я сотню чи сто п'ятдесят заплачу. Ну, хороші очки, мені так вони нравились.
І мало я в них походила, зламали швидко. Ну, в общем, такі дівчатки у нас якісь коротенькі сьогодні справи. Сьогодні нічого вам такого не показую. Сьогодні вам оце трошки з вами погуляли, походили, розказала вам про покупочку. Буду монтувати і відправляти вам це відео. Всім дякую за підтримку, дякую, хто дивиться мене, хто підтримує, і тим, хто не підтримує, ладно вже. <laughs> Ой, страшний пост, так що треба прощати людям. Всім все прощать. Нам прощають, і ми прощаємо. Так що просто, ну, хоч в такі дні, коли тяжкі, не треба писати глупості. Все, дівчатки, мирного неба, всього вам самого найкращого, щоб ваші мрії збувалися. І до зустрічі. Завтра зустрінемося. Бувайте! Ось у нас прямо на проїжджій часті сьогодні гості, то ми їх сюди в парку бачили, а сьогодні на мусорці. Хотять, мабуть, кушать. Щось хочеться інтересного, треба було нам хлібушка купити і їх покормити. Один утік воно пройшов. <laughs> Бачите як. Так що тут це не новость. Це просто красота. Настільки тут все людяно. Понимаєте? Ніхто нікого не боїться. Не, не страшно ночі вийти на вулицю, що тебе хтось стукне, чи тебе хтось приб'є, чи тебе хтось оббере. Не страшно сумку нести відкриту. Ніхто нічого від тебе ніколи не витягне. Даже звірям не страшно вийти між люди, тому що тут люди добрі. Тут злякати можуть тільки приїжджі, типа наших, можуть чимось бути недовольні. А так, бачите, яка краса. Пасуться, ходять, позірують людям. Все, відправляємося в парк. Прийшли на детську площадку з Богданом, так як він сьогодні не в школі, боліє. Рішили трошки тут погуляти. Гляньте, яка в нас площадка шикарна для діток. Я не можу понять, чого вона закрита. Вона закрита на замок. Так хотіла вам показати усі входи, виходи, як тут все для діток зроблено хорошо. І закрито. Я не пойму, прийшли і поцілували отакий замочок. В тому году було відкрито все время. В цьому году, коли в цьому ресторані презентація була, чи як називалося, Пікнік. Тут рядышком тут площадка була відкрита. Може, вона вже чиясь лічна, та її будуть як платно. Я поняття не имею, дівчатки. Но площадка для деток обалденна. Такі всякі тунелі, різні вон пароходи, різні. Ну, круто для дітей. І пісочок для маленьких. Хотіла походити з вами і все вам показати. Ну, на жаль, закрито. Ну, нічого страшного, ми з вами ще сюди вернемося. На сьогодні буде все. А ми вернемося сюди обов'язково. Зараз ми з Богданчиком підемо в Бєдронку, купимо трошки що-небудь і будемо вертатися додому. Хлопчик. Ангіна в нього. Горло болить, красне горло, ангіна. Ну, в хаті сидіти ми все одно не можемо. Мама сказала вийти все одно на вулицю, трошки пові... про... подихати свіжим воздухом. Обід саме таке время, хоча прохладно, прохладно. Вітерець зараз прохладненький такий. Так що ми вийшли трошки по- з ним погуляємо. Сходимо туди на площадку на дитячу. І знімемо, покажемо вам, які в нас площадки в Польщі в Закопаном е, для діток. Ну, сьогодні вже не покажемо в цьому відео. В цьому відео будемо закруглятися, бо вже воно время, яке нам подведено. Так що ми будемо закруглятися і будемо займатися своїми ділами. Да, Богдан?
Ну да.
Тобі не холодно?
Ні.
Ні. Не холодно, але все одно вітер дує з гор холодний. Красота у нас отака. Зараз ми з вами трошки прокрутимося. Подивимося, сніжок лежить. Це наш ужонт, тільки з задньої часті. Все, друзі, на цій нотці прощаємося з вами. Всім миру, добра і тепла. І до зустрічі. Бувайте, бувайте. Пока, Богдася. Помаши ручки.